Щорічно у першу неділю жовтня працівники освіти відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди четвертого жовтня у залі кіноконцертного комплексу відбувся урочистий захід. Від імені міського голови освітян привітав Олександр Ленкевич.
Доброго вечора, шановні колеги. З великим задоволенням я хотів би привітати вас з професійним святом, Днем працівників освіти. Міський голова повинен зараз був тут бути, але ви знаєте, яка проблема зараз у нас у місті, і не тільки в місті, а в Україні, це запуск тепла. І, звичайно, що він там в Києві зараз бореться за газ для нашого міста, щоб от відкрили і було, було постійно тепло і затишок в наших оселях. А від нього вам вітання.
Зі словами привітання виступила секретар міської ради.
Шановні освітяни, шановні колеги, я з великим задоволенням хочу, вдячністю від імені міського голови, міської ради, особисто від себе привітати вас з прекрасним професійним святом і щиро подякувати вам за вашу невтомну працю, за вашу відданість, за вашу відданість і преданість тій роботі, яку ви обрали, за ваш талант, щирі посмішки і за талант і признання оцього, те, що ви сієте, мудрість і знання. Ваші серця переповнені щирістю, добром і сподіваннями на краще. Ці всі якості ви передаєте своїм дітям. Ви здійснюєте зв'язок часів і тому втілюючись якраз у своїх учнів. Я хочу побажати вам добра, тепла, побажати вам також міцного здоров'я і, звичайно, щоб був достаток у сім'ї. І хочу сказати, щоб завжди у класі у вас на уроках була тиша і порядок, а в особистому житті, щоб було благополуччя і достаток. Святом вас!
Загалом було вручено більше сімдесяти нагород, серед яких медалі міста Славутича за двадцятип'ятирічну працю у галузі освіти, дипломи Київської обласної державної адміністрації, подяки з пам'ятним годинником від міського голови, а також подяка від Департаменту освіти та науки України і відділу освіти виконавчого комітету Славутицької міської ради.
Для того, щоб підняти настрій присутнім у залі, на сцені співали і танцювали вихованці кіноконцертного комплексу, дитячої школи мистецтв, палацу дитячої творчості і інші творчі колективи міста.
Небо уронит, ночь на ладони, нас не догонят, нас не догонят. Небо уронит, ночь на ладони, нас не догонят, нас не догонят.
Сьогодні в Україні майже вісімсот шістдесят тисяч педагогів, вихователів, майстрів виробничого навчання, науково-педагогічних працівників і управлінців. Вони виховують понад мільйон дошкільнят, навчають більше п'яти мільйонів школярів, викладають майбутню спеціальність майже трьом мільйонам студентів країни. Славутич може пишатися своїми освітянами, адже серед них безліч лауреатів і переможців всеукраїнських конкурсів. Саме вони роками виховують юних славутчан, з яких у майбутньому виростають справжні професіонали своєї справи. Мабуть, саме тому Славутич за рівнем заробітної плати вчителів у області займає третє місце. Телерадіокомпанія «Славутич» також вітає всіх педагогів зі святом, бажає успіхів і витривалості, тому що саме від вас залежить, якій бути Україні.